Телеканал Еспресо і Радіо Свобода представляють.
Рік тому в Броварах не було жодної школи програмування або а, робототехніки, направленої на дітей.
Тоді Пилип сказав, що зараз іде хвиля роботизації, ай ті, треба в це.
Одна з проблем зараз в Україні те, що малозабезпечені діти, вони не мають доступу до сучасної освіти.
Ну, так в нашій країні є.
І ми з Олександрою вирішили відкрити школу робототехніки.
Довго десь півроку у нас були проблеми то з викладачами, то з фінансами.
Дуже довго йшов ремонт, були проблеми з грошима.
Згодом до нас почали приходити самі викладачі.
Про нас почали дізнаватися, до нас почали приходити діти, батьки.
Щодня вони борються за майбутнє наших дітей. І вони обов'язково переможуть.
Тому що ми українці.
Українці – нація переможців.
двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, дивіться на Еспресо телевізійний марафон «Народ переможців».